Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, з подякою пану Віталію Вікторовичу К. з міста Тернополя, який мене підтримує регулярно. В- Зробив, з-поміж іншого, на дванадцять вольтів зарядний пристрій мені і подарував, яким я користуюся інколи для заряджання акумуляторів легковушки, так, моєї. Цього разу ось у нас чайочок, кава, хоча у цей період часу каву я споживаю тільки у коктейлях у Джмеля. Але головне тут, тут якась штука, я не буду зараз відкривати, потім подивлюся. Зарядний пристрій для акумуляторів бронетехніки. Для акумуляторів бронетехніки я собі роздрукую на а чотири, заламіную і до нього прив'яжу, мабуть, інструкцію. Оця от доволі компактна штука має заряджати з акумулятора бронетехніки. Так, ну, що я можу сказати? Я отакого плану саморобним речам довіри маю як мінімум не менше, ніж готовим тим, що продаються на ринку. Так? Тому що, ну, це от як люди, коли його перебрав від А до Я, знаєш його можливості, то воно ти певен в тому, що воно працюватиме. Там є інструкції, треба буде вчити, але я просто дивлюся, чим дядьки заряджають собі там акумулятори на бронетехніку, так, це, ну, нормально габаритні речі. Такі нормально, ну, навіть не, не ті, що пускові установки, зарядно-пускові, а просто навіть зарядні, ну там нормальні такі дорослі валізи. Ну і коли це дійсно я зможу заряджати акумулятори дванадцятивольтові до, ну, в принципі, скільки, сто сімдесят, сто дев'яносто, так, ампер, амперів, чи ампер годин, як там вони рахуються, амперів, мабуть. Це дуже буде пристойно. Це, ну, не те, щоб там аж, аж регулярно було потреб, треба мені конкретно в роботі, але коли буває, що треба, а його немає, ну, то починаються певні танці з бубном, довгі нецікаві подорожі. Взагалі треба вже завести собі окремий такий ящичок, ізольований від сирості, від водички, гарний, файний, де зберігати такого плану штуки-дрюки, щоб вони не сиріли. Дякую, пане Віталію. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.